Протоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам.
До дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка в Ірпені обіграли новесеньку кобзу. Вона зазвучала в руках молодого кобзаря Віталія як символічний привіт сучасної молоді вічно молодому Тарасові. Зовсім недавно змайстрував цю кобзу ірпінець, майстер київського кобзарського цеху Сергій Прихожук.
Ну, ця кобза, вона зроблена для одного з воїнів, який приймає зараз участь в бойових діях. Поки той хлопець воює, Віталік обіграє інструмент. Інструмент потрібно виграти, для цього потрібен час. І бажано, щоб той, хто вже володіє цим інструментом.
А ще генія української літератури вітали сучасним українським репом. Покладати на реп вірші Шевченка ще у 2012 році одним з перших розпочав реп-музикант Міха Невідомський. Каже, Шевченко настільки модний і сучасний, що не захоплюватися ним просто неможливо.
Ледача воля одурила маленьку душу, сонце йде, і за собою день веде, і вже тії хребетносилі вже ворушаться царі, і буде правда на землі. От реально він цікавий, він був неформалом. Це дуже, я всім говорю, що це була дуже неформальна людина, неоднозначна. Він був не ідеальним, але він був от настільки якимось таким нетиповим, і в цьому його сила.
І малі, і дорослі шанувальники Шевченка були захоплені незвичним флешмобом – спонтанно прочитати щось із Кобзаря.
Споконвіку Прометея та Марел карає, що дім Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Ось цей рядочок, він якби описує долю українців всі віки. Нас намагаються знищити, але ми боремося і ми виборюємо свою незалежність, свою свободу.
Історія мого життя становить частину історії моєї батьківщини. І в цьому весь Шевченко, починаючи від першого його Кобзаря 1840 року до останнього подиху.
На імпровізаційну сцену Ірпінської міської публічної бібліотеки одні за одним виходили й творчі дитячі колективи. Цей поетично-мистецький захід став неординарним завершенням ряду класичних патріотичних акцій, проведених в Ірпені з нагоди Дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Тут переспівували Шевченка, тут були твори, написані за мотивами віршів Шевченка, тут було таке нестандартне, некласичне виконання Шевченка, і тому, власне, ось вечірня програма була така не зовсім, сказати, в класичному розумінні цього слова. Оце борітися, поборете сьогодні дає нам впевненість в тому, що ми на 100% поборемо. У нас немає іншого виходу, ніж як побороти.
Шевченко, реквієм вічина, згинуть наші вороги, ще не вмерла Україна!